Вітаю! Якщо ви вивчаєте німецьку мову, ви маєте чудову можливість покращити її безпосередньо у Німеччині на мовних курсах, які пропонують німецькі університети. Це як загальні курси німецької мови, так і мовні курси певного фахового спрямування, наприклад, інженерна німецька або німецька для юристів. Такі курси проводяться влітку і їх існує ціла низка. Крім того, існують також стипендії, які можна отримати на такі літні курси. Сьогодні у нас буде двоє доповідачів. Я, Софія Сакач, координатор програм інформаційного центру DAAD у Києві, та Гізела Цімерман, керівниця інформаційного центру DAAD. Я розповім вам сьогодні, як шукати мовні курси, на що звертати при цьому увагу, як подати заявку на стипендії DAAD, а пані Цімерман розповість вам про те, як писати мотиваційний лист і які критерії відбору існують. Ну, перш за все, я хочу сказати про те, для кого пропонується стипендія DAAD на літні курси. Це студенти, які навчаються зараз на другому, третьому або п'ятому курсі. Заявки приймаються от зараз восени до 30 листопада, і ви зараз маєте бути на другому, третьому або п'ятому курсі, тому що влітку, коли почнеться стипендія, ви маєте бути в статусі студента. Тож, якщо, наприклад, п'ятий курс у вас не останній, то вам ця стипендія підходить. Якщо ж це останній курс навчання, то, на жаль, знову ж таки ні. І який вимагається рівень мови? Рівень мови має бути починаючи від А2 для всіх спеціальностей, а в германістів починаючи від Б1. Зараз я поділюся з вами екраном і покажу, як шукати, по-перше, інформацію про стипендію і, по-друге, як шукати самі мовні курси. Ми зараз знаходимося на нашому сайті українському DAAD, і от бачимо розділ «Пошук стипендій», стипендіальні програми для України. Але перед тим я зверну вашу увагу на те, що тут ще є такі підрозділи, як важлива інформація щодо подання заяв. Там ви знайдете деякі рекомендації по підготовці заявки і знайдете інформацію про те, як писати мотиваційний лист. Тут є підрозділ «Мовні тести». Це для того, щоб записатися на тест в Києві, проходить тест OnSet, а в інших містах України можна звернутися до лекторів DAAD, і вони вас протестують онлайн. Адреси лекторів знаходяться в розділі «Про нас. Лектори DAAD в Україні». Ми повертаємося сюди і йдемо в розділ «Стипендіальні програми для України». Тут є стипендії для студентів і наші літні курси. Інформація представлена англійською мовою або можна переключити на німецьку. Ми йдемо на німецьку мову, і тут ви бачите вкладки, де є інформація. Одразу на першій сторінці є лінк, за яким ми будемо шукати мовні курси. От ми переходимо за ним, і ви бачите, ми зараз вже попали на сайт німецький DAAD, Тут ви вводите тип курсу, це мовні курси, фахові курси. Для стипендій підходять ці перші дві категорії. Якщо ж ви хочете своїм коштом, то ви можете обрати і онлайн-курси. Для мови курсів, для стипендій це має бути німецька. І ми переходимо до пошуку. Ви бачите 137 результатів, але ми маємо ще трошки їх звузити. Якщо ми подаємо заявку на стипендію, то отут потрібно вибрати галочками курси, на які розповсюджуються стипендії. І їх вийшло 105 результатів. Серед них ви можете вибрати. От внизу тут ви побачите 11 сторінок, тобто ви можете потім гортати ці сторінки і дивитися, які існують курси. Я одразу покажу вам деякі приклади, які ми підібрали заздалегідь. А от, наприклад, берлінський літній курс «Німецька для інженерів». Ви бачите тут певну інформацію по цьому курсу. От тут є код цього курсу, який потім потрібно буде вводити у заявку на стипендію. Ви бачите рівні, які вимагаються від учасників. Тут такий досить високий B2, C1, цільова група, це інженери. Потім ми йдемо в розділ ціни, і ви бачите вартість курсу. А це зараз дуже важливе запитання, тому що стипендії даються всім в однаковому розмірі. Зараз я вам покажу, з чого складається стипендія. Стипендія становить на сьогодні 1411 євро, і це кошти, які ви можете потратити на проїзд, на оплату курсу, на проживання, на харчування. Ця сума не залежить від того, яка буде вартість курсу, який ви обрали. Тому вам її може вистачити, може не вистачити. З цієї стипендії одразу буде відраховуватися оплата мовного курсу, тобто ці гроші отримає одразу університет, а решту отримаєте ви. І от тут слід дивитися, чи вистачить вам цих коштів. Зараз ми перейдемо знову на цей курс. Він коштує 550 євро. Що входить в ці кошти? Тут входить тільки оплата самого курсу і культурна програма. Якщо ми перейдемо ще в розділ сервіс, то ми побачимо, які послуги пропонує цей університет. Університет організовує вам проживання, за яке ви будете сплачувати окремо. Тобто це може бути окрема кімната або кімната на двоє, на двох осіб. Тут трошки різна вартість. І зараз я покажу вам, як виглядає розрахунок. От у вас є 1411 євро. Так, я вибачаюся, це буде програма. І оплата курсу відраховується 550 євро. А якщо ви візьмете, наприклад, квиток на літак, приблизно це може бути 250 євро. А житло, я тут взяла по той менший варіант, дешевший варіант, 395 євро, а харчування 240. І виходить, що трошечки вам стипендії не вистачило, там потрібно доплатити буде 24 євро. Ну і, звичайно, у вас можуть бути ще якісь особисті витрати, тобто це ще можуть бути додаткові кошти.
Зараз я повернуся до цього курсу. От на основі чого я рахувала харчування. Тут сам університет вам каже, що вам це буде коштувати приблизно 10 євро на день. Добре, ми повертаємося до опису цього курсу. Тут ще є вкладка «Реєстрація». Стипендіатам, тобто тим, хто подає заявку на стипендію, це не потрібно, тому що вас буде реєструвати на курс DAAD, а ті, хто їде своїм коштом, от тут для вас є інформація про реєстрацію. І також є вкладка з загальною інформацією про університет. Тут можна побачити на карті, де він знаходиться. От, це був перший варіант. Зараз я вам покажу інший варіант курсу. Зараз. Це університет Потсдам. Це такий загальний курс німецької мови. Тут рівні від B2 до C2. Також код самого курсу. Написано, для кого ця програма пропонується. Тут є багато інформації, з чого складається цей курс. Потім ви бачите ціну, тут він трошки дорожчий, ніж попередній. Сюди входить також тільки оплата курсу і культурна програма. Цей університет не надає житло, він тільки допомагає при пошуці житла, харчуватися ви також будете самостійно. Тобто, от бачите, зовсім, зовсім різні пропозиції пропонують різні університети. Тепер перейдемо до курс в Майнці. Це вже спеціально для германістів. Тобто ми радимо тим, хто вивчає германістику, не брати загальні курси з німецької мови, а шукати все-таки більш спеціалізовані для них, тому що там ви дійсно зможете щось нове для себе вивчити. Оце курс для перекладачів, от рівні C1, C2, це такий досить високий рівень знання мови. Він, якщо ми подивимося, скільки він коштує, 690 євро. І це також тільки культурна програма і оплата курсу. Причому житло організовує сам університет, і тут можна побачити, що воно може бути досить недорогим. І ще окремо я вам покажу курс Ільменау, який коштує, а ні, це, вибачаюся, не той курс. Я вам покажу розрахунок по іншому університету, яку зараз вкладку я, на жаль, не можу знайти, але там був курс дорожчий. Цей курс коштував 1050 євро, але в той курс вже входили проживання, тобто житло, харчування, сніданок і вечеря. Тобто там лишалося доплатити тільки харчування на обіди. І якщо, наприклад, взяти проїзд автобусом приблизно 100 євро, то виходить, що, незважаючи на те, що курс такий дорогий, виходить, що у вас навіть після цього лишаються кошти, тобто 136 євро ще лишається на якісь особисті витрати. Зараз ми знову повернемося на сайт DAAD і ми подивимося з вами про інформацію іншу, як подавати заявку на стипендію. Тут є вкладки «Умови участі», ми вибираємо студенти, хто може брати участь. І тут у цій третій вкладці інформація про те, які документи подаються на стипендію. І ми трошки по них пройдемося. Це формуляр, ви будете заповнювати його на порталі, коли ви там вже зареєструєтеся. Автобіографія, це пишеться німецькою мовою, форма вільна, ви можете знайти в інтернеті зразки, тобто там конкретних вимог немає. Головне, вкажіть, будь ласка, всю важливу інформацію про себе, свої досягнення, можливо, ви якісь вигравали конкурси, олімпіади. Це все обов'язково слід вказувати у своїй автобіографії. Мотиваційний лист. Зараз вам про це трошки докладніше розповість пані Цімерман. Він також пишеться німецькою мовою. Потім, якщо ви ще не отримали диплом бакалавра, ви подаєте свій атестат і оцінки за останні 2 роки в університеті. Ну, звичайно, якщо у вас зараз тільки другий курс, то за один рік, а так за 2 роки. Якщо ж ви вже на магістратурі, то ви подаєте замість атестату диплом бакалавра. Ну і для того, щоб ви довели те, що ви зараз студент чи студентка, і що ви влітку ще будете навчатися, вам потрібно додати довідку від університету про те, що ви зараз студент магістратури і скільки триває ваша магістратура. Тобто, щоб було видно, що влітку ви будете студентом. Потім ви подаєте мовний сертифікат, про це я вже згадувала, він пишеться в Києві тест on-set або в лекторів DAAD в інших містах проводиться онлайн. Ну і всі інші документи, які ви вважаєте будуть корисними. І зараз я попрошу пані Цімерман розповісти трошки про мотиваційний лист і про те, як комісія відбирає стипендіатів.
Дуже дякую, Соню. Ну, мотиваційний лист, мабуть, найважливіший документ в вашому подачі. Вам треба нам ну, вияснити, чому ви подавали на стипендію на літній курс. Ви вже вибрали курс, а ви зараз пишете про те, чому ви вибрали ten курс.
Як пані Софія казала, дуже важливо, що курс підходить і вашому рівні мови, це одне, а вашій спеціальності — це друге. Наприклад, коли ви навчаєтесь на факультеті германістики, мабуть, ви вже навчаєтесь на третьому курсі, у вас є дуже гарний рівень німецької мови. Ні у якому разі треба потім як довод сказати, ви хочете краще навчатися німецькою мовою. В тому випадку вам обов'язково вибирати курс, який має, ну, зміст, який і має стосунки з вашим навчанням. Це, наприклад, німецька література, німецький фільм. Коли у вас, і це не тільки для германістів, а і для інших спеціалізацій. Коли у вас, наприклад, є намірення навчатися потім у Німеччині, наприклад, на магістратурі, ви можете вибрати такі курси, як навчання у Німеччині, німецька, ну, скажімо, академічна мова, Wissenschaftssprache Deutsch. А про це треба і говорити в вашому мотиваційному листі. Для спеціальностей, які не стосуються філології, наприклад, інженерії, економіка, це досить мати рівень А2. Це не дуже високий рівень, а в тому випадку є, звісно, і досить вибирати курс, який зосереджується на мову. Але, будь ласка, в мотиваційному листі розкажіть про це, чому ви зацікавились Німеччиною. Німецька мова чи навчання у Німеччині буде важливо для ваших планів, для вашої кар'єри. І тобто, коли у вас є ще специфічні питання, будь ласка, можемо ще говорити про це потім.
Соня?
Дякую. Я хочу ще звернути вашу увагу на те, як вам потрібно звідси перейти до подання заяви. На нашому сайті ви натискаєте сюди от до заявки, і тут ви бачите, по-перше, інструкції. Це такі гарні, дуже розгорнуті інструкції про те, як реєструватися на порталі спочатку, а потім як подавати заявку на портал. І потім ви йдете сюди вниз, натискаєте «Перейти до порталу», і ви потрапляєте на портал, де ви вже заповнюєте свою заявку, довантажуєте всі необхідні документи у форматі PDF і подаєте. Нагадую, дедлайн у нас кінець листопада, і якщо ви подаєте заявку заздалегідь, тобто приблизно за тиждень до дедлайну, то ми ще маємо змогу її перевірити, і якщо щось не так, ми вам про це повідомимо. Потім, на жаль, у нас вже трошки не буде <laughs> можливості по часу. На цьому ми завершуємо нашу презентацію і переходимо до ваших запитань.